Вітаємо! Це інтернет-магазин «Агроякість». Ми отримали моркву Абако в професійних упаковках і хочемо показати, якої фракції надійшла морква. Перше – це пакування 200 тисяч насінин маємо. Такі упаковочки професійні. Фракція 2,0, 2,2. Можемо побачити тут 2,0, 2,2 фракція. Також надійшли мільйонники. Ось така ось професійна пачка. Тут мільйон насінин, мільйонники. Фракція в цьому пакуванні 2,2, 2,4 мм. Саме з мільйонника, з такої професійної пачки, ми будемо ділити по маленьких пакетиках. Пакування буде по 1 граму та по 10 грам. Зараз ми розріжемо цю пачку і покажемо, як виглядає насіння моркви Абако, фракція 2,2, 2,4. Починаємо розрізати упаковочку. Розріжемо, розклеїмо. В цьому році трішки колір змінений. Раніше був такий він бірюзовий, а зараз ми вам покажемо такий салатний. Ось він. Який колір буде? Колір буде салатний. А ті роки заходила бірюзовий був колір. Бачите, яка вона крупненька. Хочу підкреслити, що виробник змінив колір протруйника, яким обробляє насіння. На цей раз обробили світло-зеленим кольором. Це нічого страшного немає в цьому. Це оригінальне насіння моркви з пакування з мільйонника. Тому, кому потрібна буде морква Абако, можете замовляти на нашому сайті agroyakist.com.ua.